Станом на сьогодні у Дніпропетровській області працівники військкоматів відвідали дев'ять тисяч домівок, вручили п'ять з половиною тисяч повісток. Повідомляється, що не всі призовники погоджувались підписуватись у документах. Установлено також три тисячі осіб, які ухиляються від призову. Виявлено місцезнаходження вісімдесяти трьох чоловіків. У п'яти випадках справи вже передали до суду. Це дані обласного управління М В С. Наразі з нашої області до навчальних центрів вже відправили вісімсот двадцять три жителя. Це майже п'ята частина від загального числа призовників, які підуть до Збройних сил у перший період чергової хвилі часткової мобілізації. Водночас зазначається, що за кількістю призваних до армії Дніпропетровщина одна з перших, оскільки виконує встановлений план.
В главном управлении создана рабочая группа по координации взаимодействия с военкоматами. Какой-либо ответственности за э, ухилення від призову за мобілізацію или порушення військовозобов'язаними чи призовниками законодавства про військовий обов'язок э, могут привлекаться только лица военнообязанные.